Всім привіт, мої дорогі підписники! Як ви вже давно знаєте, я Матвійчик-Магнітик. І сьогодні ми будемо складати метелик на квітці. Нам потрібно 33 квадратика і 25 трикутників. Поїхали! Беремо 12 квадратиків. І трикутників теж беремо 12. І ставимо їх ось так. Трикутників беремо 6 і ставимо в таке коло. Ось таке. І беремо квадратиків 6 і складаємо ось так. Ніби в таке сонце. І ось так беремо і складаємо. А тепер тут ми їх присовуємо один до одного і накладаємо 6 квадратиків всередину. Тому почали. Один квадратик, два квадратики, три квадратики, чотири квадратики, п'ять і шість. І складаємо трикутники. Ось так накладаємо, щоб нічого не було видно, щоб була красива у нас квітка. І тепер беремо 12, знов 12 квадратиків, тільки 12 квадратиків. І беремо два квадратика і ставимо їх ось так. Раз, два, і так по цілому колі. Раз, два, три, чотири, 5 і 6. І в нас вийшла така квітка поки що. А зараз ми будемо робити метелик. Відсовуємо таку красиву квітку набік. І беремо ці всі деталі до метелика. Беремо квадратики від трикутників. Беремо 10 квадратиків і трикутників беремо 16. Беремо 5 квадратиків і ставимо їх в таку лінію. І тут точніше 9 квадратиків беремо, і тут трикутників ставимо по 6. З кожного боку по 3, на третій квадратик. Між двома квадратиками з кожної сторони. І ось так у нас поки що виходить. Добре, ми з тим справились. А тепер ми тут на хвилину знімаємо один квадратик, бо тут 9 квадратиків, і ми не можемо взяти 10 квадратиків, бо я взяв 9. І так буде красивіше виглядати з другого боку, тому відбираємо на секунду від іншої частини метелика. І так, складаємо їх ось так. І ставимо ось так. І у нас вийшов такий метелик. Присовуємо квітку. І ось так метелик кладемо на квітку. Ось такий у нас вийшов метелик і квітка. Якщо щось було незрозуміло, напишіть в коментарях. Всім па-па, мої дорогі підписники.